Мої очікування були розбиті. На телебачення можна було потрапити через ліжко. Стався контакт з продюсером, самі розумієте, який, але не з тим, що потрібно. По-перше, мені вісімнадцять років. Я реально зараз зовсім інша людина. Я танцювала з Настею Каменських на ем один Music Awards, з Олею Поляковою. Голодною я не була. Проект «Модель XL», ну, якби треба форму було тримати. Все, що вам транслюють по телебаченню, це те, що вигідно по факту телеканалу. Всім привіт! Мене звати Катя Ващук. Я блогер з маленького міста, підприємець, тому що маю власний бренд одягу. До речі, сьогодні я повністю total look of the my brand. І це мій YouTube канал. Якщо ви бачите це відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк, натисніть на дзвіночок і підтримайте мене для подальших моїх відео. Сьогодні в нас буде незвичний формат відео, тому що сьогодні в кадрі я одна, і я хочу сьогодні поділитися з вами історією моєї участі в телевізійному шоу, а саме в проєкті «Модель XL» на один плюс один.
Катя моя улюблениця. На кастингу дуже сильно сподобалась своєю щирістю, своєю розкутістю.
І так як в мене вийшов, можна так сказати, контракт з ними, я можу розповідати повністю все закулісся, яке там відбувалося. Я думаю, що вам буде дуже цікаво послухати. Так от, найчастіше питання, яке я, до речі, отримувала на той період часу, коли виходило шоу, чи платила я щось за участь? Я взагалі дівчина з маленького міста, для мене телевізор на той момент це було щось недосяжне, я не розуміла взагалі, як я можу туди потрапити. І одного разу мені мама просто порадила заповнити, як це називається, анкета, яка була просто на просторах інтернету. Я заповнила цю анкету, зі мною зв'язалися, я пройшла два кастинги до ще телевізійного кастингу, і я нічого не платила за участь. І, відповідно, нічого не платили мені. Стосовно кастингу, я проходила кастинг в першу чергу, це у мене був скайп зізвон, тобто ну, я в Ковелі, люди, які займаються цим в Києві, і вони зі мною зізвонювалися. Після цього пройшов місяць часу, на що я знову отримала дзвінок, і мене попросили приїхати до Києва на живий кастинг. Як відбувався живий кастинг? Я просто прийшла, не знаю, це офісне таке приміщення було, нас семеро дівчат запустили в, в кімнату, да, і в нас почали запитувати, хто ми, звідки ми, чим ми займаємося, і, звісно, ви витягувати з нас травми, які в нас були, тому що їм це максимально потрібно, на чомусь акцентувати і робити якусь історію з вас. І в мене був такий доволі неприємний пройдений етап на той період, це зв'язаний він був з танцями, з тренером. А я така, ну, ще раз наголошу на тому, що недосвідчена, реально молода, мала, е- наївна. І я повелася і розповіла цю історію, яку вони максимально красиво перекрутили в своєму діапазоні. От. І потім цю ж історію, на цю ж історію давали акцент постійно. Тобто мене постійно про це запитували, мене постійно цим тригерили і старалися вивести на сльози. Лише після двох пройдених кастингів я потрапила на кастинг, який бачите ви на телебаченні. Тобто це вже по факту був третій по рахунку. І, звісно, я на ньому пройшла, і в цілому я дійшла до... Це півфіналу рахується, нас лишалося п'ятеро, і я покинула проект п'ята. Хоча я вам відкрию секрет, що я могла бути і в фіналі. Тільки єдиний факт, що я вже просто просила людину за кулісами, що давайте я сьогодні покину проект, тому що через тиждень в мене день народження, і я хочу його проводити вже вдома. Таку е, значну роль відіграв в цьому всьому ще мій чоловік теперішній, Максим, е, тому що на проєкті була, було випробування там, де треба було контактувати з іншим чоловіком в плані реклами, і там мав бути поцілунок. Ну куди ж без цього на телебаченні? Страсті, ну просто лилися. І на фоні цього в мене відбувся цей поцілунок в кадрі. Я спершу не розповіла Максу про це, тому що для мене це було травматично і психологічно важко. Я розповіла це трішки згодом, буквально через декілька днів, і в нас, звісно, стався конфлікт, і така на фоні цього сварка, скандал. І, напевно, я вже просто не вивозила цього тиску, тому що ми знімали два місяці, два місяці я не бачила рідних, два місяці я не спілкувалася ні з ким, крім знімальної групи, крім дівчат, які були на проєкті. Два місяці я, я жила в тотальному стресі. От. І мене це вже настільки виснажило, що я просто сказала, що я хочу додому. Я знала, кому це я говорю, я знала, для чого я це говорю. І я дуже чітко розуміла, що сьогодні я покину проект. Тобто це не було для мене, розумієте, це не було для мене типу, о Боже, капець, там і такого чогось, як було це в деяких дівчат. Я чітко знала, що сьогодні я покидаю і я їду додому. І так в цілому і сталося. Що ж відбувається за кулісами? Враховуючи те, що мені було вісімнадцять років, я, знаєте, була така мала, зелена і дуже-дуже наївна, і вірила в буквально все те, що показують по телевізору. Мої очікування були розбиті, тому що все, що вам транслюють по телебаченню, це те, що вигідно по факту телеканалу і загальному проекту. А дуже велика кількість всього, дуже великий відсоток від знятого матеріалу лишається за кулісами.
В цілому ми відзнімали по декілька днів. Це могла бути в загальному доба, тобто і день, і ніч без перестанку, а вам транслювалася лише якась маленька частинка цього. Тобто все, що ви бачили там типу один день, це могло відзніматися, до прикладу, три дні або цілу добу. Дуже цікаве питання – це те, де ми проживали, хто за нас оплачував, там, чи нас кормили, <laughs> чи, чи ми харчувались за власний рахунок. З свого власного досвіду можу сказати, що проживали ми в готелі, ми нічого не оплачували, ми просто приїхали, грубо кажучи, на все готове і проживали там. Також там е- надавали харчування. Не те, що ви там собі можете замовити, да, що ви там любите, а просто з запропонованих двох варіантів, як зазвичай це називається кейтерінг, який приїжджав на знімальну, на знімальний майданчик, і ти вже з тих двох варіантів щось собі обирав. Ну так, голодною я не була, тому що, знаєте, проект Модель XL, ну, якби треба форму було тримати, тому кормили нас доволі добре. Ще дуже цікавий такий факт, на який також дуже багато глядачів опирається, чи є все-таки ця дружба, чи якась конкуренція поза кадром. Тобто, да, тому що в телевізорі, в проєкті ми всі конкурентки, ми всі рухаємося до першого місця, і, звісно, що нас не може бути дві, там, три, чотири переможниці. Я вам скажу, що дружба існувала, тому що ви повністю, знаєте, ніби відрізані від всього світу, який був у вас до цього, да? Тобто забираються, звісно, телефони, не можна транслювати в соціальні мережі повністю нічого, ви можете це викладати лише потім, в той період, коли вже проект показують на телебаченні. І е, у вас просто немає виходу, вам потрібно з кимось спілкуватися, і ви починаєте спілкуватися з тими, хто вас оточує, тобто з учасниками, не знаю, з редакторами, да, це ті люди, які беруть у вас інтерв'ю, е, і, відповідно, зі всією знімальною командою. Що хотіла вам сказати стосовно дружби. Вона була серед тих дівчат, які цього потребували. Тобто, знаєте, всі поділилися на якісь такі собі групки. Тобто, групка дівчат там, групка дівчат там і групка дівчат там. Кожен знайшов собі, як то кажуть, по душі. Взагалом за кадром працює дуже величезна команда, яку ви не бачите, тому що це, звісно, і гримери, які нас фарбують, і стилісти, які нас по факту одягають, і люди, які займаються повністю там влаштуванням камер, тобто є продюсер, який конкретно займається технікою, да, та мікрофонами, камерами, тими лампами і повністю тим всім. Є продюсер, який займається конкретно учасниками. Є продюсер, звісно, зовсім типу глобальний інший. Тобто Все в, ну, в такому е, діапазоні поділено на свої підгрупи і групи, але дуже величезна команда за кадром. Навіть був, е, я пам'ятаю, хлопчина, який конкретно займався учасницями, тобто він мав нас зібрати в е, конкретний час, в конкретному місці, посадити на автобус, з нами їхати, тобто повністю відповідав за нас, щоб ми в той чи інший час в конкретному місці вже були присутні. Він нас постійно гуртував. Ще, до речі, був такий пікантний факт, який я вам хочу розказати. Раніше був такий стереотип, що на телебачення можна було потрапити через ліжко. І в нас <laughs> стався такий дуже цікавий факап. Ну, по-перше, мені вісімнадцять років. Я реально зараз зовсім інша людина, якою я була, і для мене ця ситуація максимально, ну, типу, кумедна. Але був факап, коли одна з учасниць е- вирішила, що вона, напевно, найрозумніша за всіх, і там в неї стався контакт з продюсером, самі розумієте, який, але не з тим, що потрібно, тому що той продюсер завідував зовсім іншим поняттям, він там був, не знаю, по камерах чи по цьому, ну, так сталося, що його взагалі звільнили, ну, але вона дійшла до певного періоду на проєкті, але не перемогла, тому дівчата і хлопці, не все вирішується через ліжко. Ще хотіла вам додати те, що мало того, що працює команда за кулісами, також з вами працює психолог. Всі ви розумієте, що це телешоу, люди бажають, знаєте, цих зрелищ, вони хочуть оці інтриги, скандали, якісь бійки, і, відповідно, для того, щоб якось комунікувати і налаштовувати учасниць між собою, працював дуже класний психолог, ну, на, на які комунікації і маніпуляції я, звісно, не піддавалася, хоча була мала, але ну, я мала свою все-таки думку, да, і коли мені неодноразово підходили і казали, ось візьми зараз цей стакан з соком і піди, типу, вилий його на ось ту учасницю. Я цього не робила. Деякі учасниці, звісно, рахували, що якщо вони так зроблять, то вони так само, можливо, далі пройдуть, тому що вони відіграють якусь значущу роль в проєкті. Що були випадки, коли психолог просто може зайти до вас в вашу особисту кімнату, коли ви проживали, ну да, на, на власному досвіді, і просто вигнати всіх, лишити, до прикладу, одну дівчину, дуже сміливо і добре на неї начавити, тому що ми, коли поверталися назад в кімнату, особисто зі мною такого не було, але було з іншими дівчатами. Ця дівчина була повністю вся в сльозах, в, в істериці і, відповідно, зразу з'являлися десь камери. І я, тільки що говорячи, згадала дуже гарну ситуацію е, на собі, яка відбувалася в мене. Е, в нас було перевтілення на проєкті.
Коли в мене були, в мене було дуже довге волосся, а мене постригли повністю під каре, тобто дуже коротка стрижка. І для мене було дуже суттєво забрати це відрізане <laughs> волосся з собою. Типу, я відразу перукареві, це був чоловік, сказала, що я, ви там відстригаєте. У мене, по-перше, була дуже велика істерика. Хто захоче, подивіться. Прям супер велика істерика, тому що так коротко я взагалі в своєму житті ще не стриглася. І я відразу сказала, що ви коли відстрижете хвіст, будь ласка, лишіть його, я його заберу з собою. На що він сказав окей. Це почула психологиня, психологиня, і вона підійшла і почала його просто забирати. Я почала з нею сперечатися, відповідно, в нас почався конфлікт, і, відповідно, що сталося? Всі камери відразу були біля мене, тому що в мене були сльози, крики, я сказала, віддайте мені той хвіст, і на цьому також зробили таке невеличке шоу. Тобто вони потребують шоу завжди і скрізь. Якщо брати якісь рекламні інтеграції, тобто з якоюсь перспективою, тобто конкурси, які були з якоюсь перспективою, то дівчина, яка справлялася найкраще, вона потім мала не те, що контракт, вона мала змогу поспівпрацювати поза шоу з цим брендом або з цим актором, або співаком. От. В цілому, як взагалі відбувалися конкурси? Це теж дуже цікаво, тому що всі думають, що ми знаємо, що нас очікує, але ні. Нас просто привозять в потрібне місце, в потрібний час, і коли ми вже готові, коли ми вже там з макіяжем одягнуті, нас, знаєте, оце як в школі, розрахуйся, перший, другий, перший, другий. Так само ми ставали і нам оголошували, що нас, ну, що на нас сьогодні чекає. І зазвичай це були такі дуже цікаві конкурси, там, пов'язані, звісно, там, з дефіле, або з якоюсь модою, з одягом. І е, якщо ти гарно справлявся, ти або отримував імунітет, що тебе стовідсотково сьогодні, ну, на цьому тижні ти не покинеш шоу, або, до прикладу, якісь, як я кажу, такі плюшки, типу подарунки. От. Що це могло бути з подарунків? До прикладу, в одному з конкурсів, це був, до речі, такий е, конкурс, там, де ти мала себе проявити, показати, розказати, а я на той час ще дуже добре займалася танцями, цим всім, е, і в нас був в журі співак. От. І я перемогла в цьому конкурсі і отримала роль в кліпі цього співака.
Esto es contigo. La chica que quiere salsa.
Я на той період ще ні з ким не співпрацювала так тісно, і після проекту я їздила в Харків І знімалася в цьому кліпі. Це прям супер вау. Були дівчата, які отримали співпрацю з, до прикладу, брендом колготок. Це теж дуже круто. І в цілому я такого більш чогось масштабного не пам'ятаю. Зазвичай це просто був або імунітет, або щось такого плану. Ну і на завершення я б хотіла підсумувати і розказати вам про плюси і мінуси взагалі участі в таких телешоу і проектах, і в загальному в телебаченні. З плюсів я можу сказати лише одне, що це дає максимально класний досвід, нові знайомства, якісь можливості, звісно, тому що якщо ви хочете розвивати соціальні мережі, на даний момент це також можливо. Головне в вашому випадку це зробити шоу і щоб люди вас запам'ятали. А в моєму випадку дуже круто зіграло те, що я вміла все-таки танцювати, і потім мої контактні дані передали дуже класній дівчинці, яка на той період співпрацювала з зірками, вона створювала ним балети, тобто танцювальні групи, які знімалися в кліпах, виступали на сцені, і якимсь чудовим образом, я не знаю, магічним образом мій контакт дали ній, і вона зі мною зв'язалася, і саме після проекту я взяла участь в кліпах з Олею Поляковою, я танцювала з Настею Каменських на ем один Music Awards. І це відіграло дуже класну роль і дуже класний етап в моєму тому періоді життя. З мінусів це, звісно, що стрес, тому що ви позбавлені контакту з рідними, це сварки на фоні депресії, можливо, і це таке, знаєте, трішечки <laughs> не розоблачення, а розчарування в загальному в бізнесі, в інфобізнесі і в людях, які, в яких ти, можливо, десь захоплюєшся, але вони просто розбивають вщент твоє оце уявлення про них, і вони виявляються зовсім іншими в житті, ніж в телебаченні і на телевізорі. От. І знаєте, це вже в моєму житті відбувалося дуже давно, мені було вісімнадцять років, але все-таки я це пройшла, прожила і захотіла з вами так поділитися. І якщо вам хочеться побачити, знаєте, ту мене вісімнадцять років і взагалі закулісся трішки проекту, в мене в інстаграмі ще досі зберегло, зберігся highlights з модель XL, ви можете перейти і подивитися. Звісно, ви можете задати мені питання, можливо, я щось недоозвучила, щось упустила і пропустила, тому обов'язково напишіть коментар під цим відео, я на нього стовідсотково вам даю гарантію, що відповім. Ну і, звісно, підтримайте лайком, можливо, можете поділитися цим відео або якимось взагалі іншим з мого YouTube каналу і відмічайте мене також, мій інстаграм в описі під цим відео. От. Тому таке класне відео сьогодні у нас вийшло.